За розчинністю речовини поділяються на три групи – розчинні, малорозчинні та практично нерозчинні речовини. Розчинною речовиною називаються такі, які в ста грамах води розчиняється більше одного грама цієї речовини. Це, як правило, речовини з полярним ковалентним зв'язком та йонним. Малорозчинними речовинами вважаються такі речовини, яких розчиняється у ста грамах води від однієї тисячної до одного грама такої речовини. Це речовини з неполярним і слабкополярним ковалентним зв'язком, і також з йонним типом хімічного зв'язку. І практично нерозчинні речовини у ста грамах води буде розчинятися менше однієї тисячної грама. І це речовини з неполярним і слабкополярним ковалентним зв'язком та йонним зв'язком. Якщо подивитися на цю схему, то що ми можемо з'ясувати? Що такі речовини, які мають йонний тип хімічного зв'язку, вони можуть відноситися як до розчинних, так і до малорозчинних, так і до, до практично нерозчинних речовин. І нам досить складно з'ясувати за типом хімічного зв'язку, якою є ця речовина. Як з'ясувати це? От давайте спробуємо виконати завдання. Розподіліть формули речовин за їх розчинністю: калій йодид, барій сульфат та кальцій карбонат. Як ми можемо виконати це завдання? Для цього існує певна таблиця. Таблиця ця називається таблиця розчинності основ кислот і солею у воді. І першу формулу розглянемо – калій йодид. Знаходимо в таблиці калій, йод, і на перетинці цих двох складових частинок даної речовини знаходимо клітинку, в якій написана буква Р. Це говорить про те, що ця речовина відноситься до розчинних речовин. Наступну речовину розглянемо – барій сульфат. Знаходимо в табличці барій катіон, сульфат йон. На перетинці знаходимо клітинку, в якій зазначена літера Н. Це говорить про те, що така речовина відноситься до нерозчинних речовин. Отже, спробуйте самостійно, використовуючи дану таблицю, з'ясувати розчинність кальцій карбонату.